На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Сполучені Штати Америки запровадили новий пакет санкцій проти Росії. Під обмеження потрапили банки, розробник російського баражуючого боєприпасу «Ланцет» і члени уряду Російської Федерації. Про це повідомляє Мінфін США. Окрім цього, санкції торкнулися і низки компаній з різних країн, які допомагають росіянам обходити санкції та отримувати компоненти до озброєнь. Зазначається, що відтепер під обмеженнями понад 30 фізичних та майже 200 юридичних осіб. Двоє людей загинули унаслідок російських атак по Запоріжжю. За повідомленням обласної поліції, ворог бив із авіації та реактивної артилерії по Запорізькому району. Загинула одна людина. Друга жертва – 52-річний житель Магдалинівки. Під ворожим вогнем перебували Гуляйполе, Новодарівка, Мала Токмачка, Роботине та інші населені пункти. Загалом за добу ворог обстріляв регіон близько 200 разів. 7 багатоповерхівок пошкоджені через російську атаку в Очакові на Миколаївщині. Окупанти обстріляли місто вночі. Фото наслідків удару показали у поліції. Окрім багатоповерхівок, руйнувань зазнали приватні будинки, також пошкоджені автівки місцевих жителів. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» успішно евакуював із Донеччини 67 дітей за тиждень. Обов'язкова евакуація стартувала у Торецькій, Мар'їнській та Очеретинській громадах, які перебувають під регулярними обстрілами. Цього разу поліцейські відвідали селище Катеринівка, де їм вдалося вивезти родину із двома дітьми. Після евакуації їх доставлять у облаштовані шелтери, де надаватимуть необхідну допомогу, а також допомагатимуть із пошуком житла у більш безпечних регіонах країни. На цей час у прифронтових районах усе ще перебувають 185 дітей.
Зараз ми проїжджаємо село Катеринівка, де буквально вчора, позавчора вивезли, повністю евакуювали все дитяче населення разом з батьками. Зараз вони вже знаходяться у більш безпечних містах України.
Ми провели разом з патрульною поліцією та поліцією охорони евакуацію двох діточок і веземо в більш безпечне місце.
Через загрозу обстрілів із Харківщини примусово евакуюють 275 дітей. Таке рішення ухвалила обласна влада. Йдеться про 66 населених пунктів, де ситуація найбільш небезпечна.
Евакуацію планують провести протягом 45 днів. Діти мають виїхати хоча б із одним з батьків чи опікуном. Через недосконалі механізми в Україні досі не можуть дати раду конфіскованим російським активам. Про це у ефірі «Прямого» сказала народна обраниця від Європейської солідарності Ніна Южаніна. Вона вважає, доки тривають суди та вирішуються юридичні питання, уряд повинен визначати управителя цими активами, аби вони працювали на користь держави, а не на попередніх власників.
Якщо відкрити зараз реєстр фонду держмайна, в них обліковується 136 об'єктів санкційного майна. 136. І лише один із них десь там доходить до четвертого етапу, коли він буде підготовлений до аукціону і запропонований до продажу. Але ж ми знаємо, що за цей період часу деякі з них уже повністю або розпорошили свою цінність та були вилучені в різний спосіб активи, не зовсім законний, але це робили, бо ви ж розумієте, що кожен попередній власник знаходив тут своїх агентів, які йому допомагали це робити.
Україна може отримати позитивний сигнал щодо вступу у ЄС уже у грудні на саміті Європейського Союзу. Про це сказала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. За її словами, розширення Євросоюзу стало геостратегічною необхідністю через російську агресію проти України. При цьому Бербок зазначила, євроспільноті потрібно провести реформи.
Wir haben in der EU mittlerweile
Ми досягли консенсусу щодо розширення ЄС. Це геополітичний наслідок загарбницької війни Росії проти України. Але розширений Євросоюз буде сильнішим тільки тоді, коли ми зробимо те, на що довго не наважувалися – перегляд того, як функціонує наш союз.
Україна пропонує більш тісну співпрацю оборонних індустрій між членами Європейського Союзу та країнами-кандидатами. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на конференції у Берліні. Дипломати зібралися, аби обговорити розширення Євросоюзу. За словами Дмитра Кулеби, Київ працює з ЄС над нарощуванням співпраці між оборонними індустріями.
We need a new, strong
Нам потрібна нова, сильна, консолідована політика щодо співпраці оборонних індустрій країн ЄС і країн-кандидатів, тому що ми бачимо, для того, аби захиститися, аби вирішувати конфлікти та стримувати агресію у Європі, зусилля у сфері оборонних індустрій повинні бути активізовані.
Сапери Харківщини отримали першу машину для розмінування вітчизняного виробництва. Вона дешевша, ніж закордонні аналоги, і серед переваг – швидкий ремонт за потреби, бо всі деталі місцевого виробництва. Тож як працює нова спецавтівка, яка територія на Харківщині досі потребує розмінування, знає і розповість наша Юлія Губська.
Замість керма – кнопки. Машина для розмінування керується дистанційно. Оператор може знаходитись за 300 метрів. Це убезпечить людину та пульт керування від уламків.
Машина обладнана чотирма камерами, дві камери ззаді, дві камери спереді. От, достатньо великий потік інформації йде через цю камеру. Камера може записувати в режимі онлайн праці, тобто можна потім передивитися.
Дистанційний розміновувач вагою близько 16 тонн рухається зі швидкістю 3-4 км на годину. Площа розмінування за день, говорять розробники, залежить від рельєфу місцевості. За час випробувань, а це приблизно 4 місяці, машина витримала 300 вибухів. Якщо розміновувач наїде на протитанкову міну, ремонту не уникнути. Втім, усі деталі місцевого виробництва.
Це від 3 годин до доби, фактично. І якщо її дійсно повністю розірве, машина з себе фактично повністю представляє конструктор. Повністю. Тобто тут нема таких деталей, які можуть вивести машину з ладу. Будь-яка деталь в цій машині, вона замінюється. Якщо машину фактично розірве, то ця машина буде запущена на поле протягом 3 діб.
Трал автівки повторює поверхню. Це дозволяє знешкодити максимальну кількість вибухівки, залишеної в землі російськими окупантами.
Якщо брати загальну кількість тих мін, які встановлені, то фактично ця машина може знімати 95% всіх мін, всіх, от я кажу навіть з тими, які з секретом і ті, які шалено там замасковані.
Першу машину вітчизняного виробництва для підготовки ґрунту до розмінування передадуть саперам Харківщини.
Щоб убезпечити і цивільне населення, убезпечити наших саперів, яких, на жаль, не вистачає, так же точно, як і машин. Але маємо надію, що буде вона приносити також не меншу користь, ніж приносять в житті машини, які зараз працюють.
Ця машина в рази дешевша закордонних аналогів, що вже працюють на Харківщині. Подібна техніка має пришвидшити розмінування та захистити самих вибухотехніків.
Тут ми з вами, тобто, бачимо досить ще сприятливі умови для розмінування. А якщо це поля, якщо це лісосмуги, якщо це, так би мовити, пересічна місцевість, то там вже багаторічна, умовно кажучи, трава, у чоловічий зріст навіть. І, звичайно, що піротехнікам за таких умов там працювати досить небезпечно.
Харківщина – один з найбільш замінованих регіонів України. За даними обласної військової адміністрації, близько мільйона з чвертю гектарів забруднені російською вибухівкою. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Діяли на користь Росії. В Україні заблокували 20 осередків секти «Аллатра», яка просувала ідеї Кремля. За даними СБУ, під виглядом місіонерства учасники релігійної секти виправдовували російську збройну агресію, агітували за створення Союзу слов'янських народів із центром у Москві, а також підтримували російські удари по цивільній інфраструктурі українських міст. Відомо, що лідери угруповання незаконно виїхали за кордон ще навесні 2022 року та продовжили керувати сектою дистанційно.
Хотя ты знаешь, вот если я смотрю, вот, ну, чисто тактически, я бы поступил чуть-чуть по-другому. Нет, сейчас бы я поигрался, пока на Востоке вот там все не кончилось. А потом я бы не стал бы среднюю здесь, я бы начал по западной, чтоб те запищали и побежали. Весь шум и гам поднимется, когда западную пиздить начнут. Не надо туда идти, ее надо.
У Луцьку винесли вирок директору підприємства, який продавав агресору унікальні комплектуючі. Компанія виготовляла високотехнологічні поворотні механізми та продавала їх до держави-агресорки через фірму-посередника з Євросоюзу. Із лютого по липень 2022 року компанія незаконно експортувала майже 200 тисяч комплектуючих. Керівника підприємства засудили до 3 років за ґратами, а також позбавили права обіймати організаційні посади протягом 10 років. Чергову партію допомоги для порятунку та лікування дітей з опіками отримав Національний реабілітаційний центр «Незламні» на базі лікарні першого медичного об'єднання Львова. Унікальне ліжко для лікування опіків та наркозно-дихальний апарат для лікарні передав найбільший український оператор мобільного зв'язку «Київстар». Саме він надав благодійний грант на суму у 10 мільйонів гривень для закупівель обладнання, яке рятує життя дітей після опіків. Чим важливе це обладнання? Дивіться у наступному матеріалі.
45% опіків поверхні тіла на спині найважчого четвертого ступеня. Роман Олексів отримав під час ракетного удару по Вінниці 14 липня 2022 року. Мама Ромчика, яка привела сина на прийом до лікаря, загинула, як і сам медик та ще 25 людей. А от Роману чудом вдалося вижити.
Перші дні, звичайно, він був весь опалений, там казали, що стан такий, що вони не знають, що з ним буде далі, бо дуже багато опіків.
Щоб українських дітей з різними видами опіків могли лікувати в Україні, Національний реабілітаційний центр «Незламні» на базі першого медичного об'єднання Львова отримав чергову партію унікального коштовного обладнання від оператора мобільного зв'язку «Київстар», зокрема, ліжко для лікування опіків, яке є другим в державних закладах України.
Воно не дає нам тиску, тобто профілактика пролежнів. Друге, температура опіковим пацієнтам, особливо якщо площа опіків є велика, Вони втрачають тепло, і нам треба забезпечити ті комфортні умови. Дякуючи Київстару, Добро.ua, ми маємо ліжко, ми маємо інструменти.
Закупівля обладнання для Національного реабілітаційного центру «Незламні» відбулась у рамках ініціативи «Дитяча надія». «Київстар» разом з платформою Добро.UA навесні 2023 року розширив благодійну ініціативу «Дитяча надія» новим напрямком – допомога дітям з опіками. Завдяки благодійним смс-повідомленням абонентів «Київстару» та внеску оператора на суму 10 мільйонів гривень зібрано вже понад 27 мільйонів гривень та придбано обладнання для 66 відділень за весь час існування проєкту.
I think Kyivstar is Ukraine.
Київстар і я думаю, що це покладає на нас неабияку відповідальність для того, щоб зробити все найкраще для нашої України.
Ukraine is Kyivstar. And that means that we have a responsibility on our shoulders to do the best for the country.
І ще раз хочу додати, не треба нам дякувати, це вам потрібно дякувати за те, що ви маєте можливість і надаєте нам можливість допомагати.
And once more, there is nothing to thank us. It is us who needs to thank you for making us part of it.
Щороку в Україні опіки дістають 12 тисяч дітей, а через війну ця кількість зростає щодня. Тому мета цього проєкту – створити умови для повноцінного лікування дітей з опіками вдома в Україні.
Я хочу подякувати компанії «Київстар», яка є нашим надійним другим партнером і неодноразово допомагає нашому медичному об'єднанню, а саме дитячій лікарні. Ви бачите зараз обладнання, яке куплено для компанії «Київстар» для лікування діточок, уражених опіками, тому що це найважча одна з спеціальностей опікового відділення і лікування таких дітей. Тому це дуже дороговартісне, дуже класне обладнання.
Кожен може зробити свій внесок до цієї доброї справи. Донат можна зробити, відправивши суму від 1 до 3 тисяч гривень на номер 450025. Послуга доступна лише для абонентів передплаченого зв'язку «Київстар» або через платформу добро.ua.
And as I mentioned you, also next year, our contributions based on the needs, of course, of the team here, will continue, and we will be honored to make these as long as these children are here and being treated in the best way possible.
Наступного року ми будемо продовжувати надавати посилену допомогу і надавати допомогу дітям, які тут знаходяться, і робити все найкраще, що ми можемо.
Свої донати вже зробили понад 235 тисяч абонентів «Київстару», а 19 тисяч із них налаштували регулярну пожертву та щомісяця допомагають дітям. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого каналу, тож заходьте, щоб читати свіжі новини, обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропускати, і відстежуйте, звісно ж, і наш YouTube. Там постійно виходять свіжі ролики, це і огляди, і блоги, і, звісно ж, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.